Верховна Рада працювала над законом про мобілізацію, а точніше розгрібала спам правок від нардепів, активно займатися вирішили не лише питанням залучення людей до війська, а відстрочки, бронювання чи то відмазування деяких людей від служби.
Наконец-то я дождався! Скільки сидів, ждав, ждав.
Після всеукраїнського обурення бронюванням від мобілізації працівників цирку уряд звернув увагу на те, що нормативна база нинішньої мобілізації у них, м'яко кажучи, кульгає. Тому список категорій людей, які мають право на бронювання, терміново треба оновити. І не пройшло, як то кажуть, 2 роки повномасштабної війни.
Тут не має бути жодних спекуляцій і маніпуляцій. Тому даю доручення профільним міністерствам найближчим часом внести оновлену, більш справедливу постанову про бронювання та визначити вичерпний перелік об'єктів та підприємств критичної інфраструктури. Потрібні чіткі та зрозумілі критерії, щоб ні у військових, ні у суспільства не виникало жодних питань, чому ті чи інші люди є заброньованими в нашій державі.
Отже, прем'єр-міністр вимагає справедливого і раціонального бронювання військовозобов'язаних. Але що ми маємо на сьогодні? Бронювання від мобілізації отримали майже 2000 діячів культури і медіа. Забронювали від служби ще й футболістів п'яти клубів. Плюс ще вже згаданий цирк, який у Мінкульті тепер обурено захищають. Мовляв, це не вуличне шапіто і взагалі судити по назві не можна. І от ще цікаве питання: чи скасують броні тим, чия категорія після перегляду нормативної бази критично важливою вважатися не буде? Бо на сьогодні, очевидно, діюча база має на меті тільки одне.
Проблема в нормативній базі нинішньої мобілізації як такої, яка чомусь полягає в тому, щоб якомога більше людей змогли відмазатися від війська, а не посилити його. І проблема в ставленні до мобілізації більшості з тих, хто лишається в тилу.
Ну і ще вишенька на торті. Поряд із бронюванням нардепів відмазувати від мобілізацію хочуть і їх помічників. Поки що тільки двох при кожному депутаті. Але, як раніше точно підмітив заступник командира 3-ї штурмової Максим Жорін, окремо мандатоносців бронювати може і не доведеться, як і тепер логічно їхніх помічників, бо вони вже й так очевидно підпадають під бронювання, як циркачі.
І якщо пересувний цирк України отримав статус критично важливого підприємства, вважаю, що принаймні частину народних депутатів з бронювання потрібно знімати. Ну або хай оформлюються в структуру, яка їм більше підходить.
Коротше, наша пісня гарна й нова, і поки, на жаль, справедливістю тут і не пахне. Та й коли буде цей оновлений список категорій людей, які мають законне право на бронювання, не ясно. А поки все, очевидно, буде як і було.